У бюджеті України до кінця року не вистачає більш ніж 500 мільярдів гривень або біля 12 мільярдів доларів. Не вистачає в тому числі на зарплату нашим захисникам і на фінансування українського оборонпрому. Подолати цей величезний розрив влада планує шляхом збільшення податкового навантаження на громадян і бізнес. Першу спробу такого підвищення податків Рада провалила. Але будьте певні, на найближчих засіданнях ці спроби будуть продовжуватися. За рахунок підвищення податків планують отримати близько 30 мільярдів гривень. Вочевидь, цієї суми недостатньо для того, щоб покрити оцю дірку в бюджеті. Мабуть, розумною альтернативою підвищенню податкового тиску є боротьба з тінізацією нашої економіки. Звичайно ж, залізти до кишень платників податків, до бізнесу набагато простіше, ніж проводити системні реформи. Системні реформи на митниці, системні реформи в податковій, системні реформи в боротьбі з нелегальним обігом товарів. Але для деяких можновладців ці системні реформи можуть загрожувати втратою нелегальних доходів. За минулий рік, за статистикою, Україна втратила від тіні близько 400 мільярдів гривень. З них 150 мільярдів гривень від контрабанди на кордоні, близько 110 мільярдів гривень від зарплат в конвертах, біля 50 мільярдів гривень від контрафакту і нелегальної торгівлі. Що ж пропонує команда «Розумної політики» в якості розумної альтернативи в своєму законопроекті? Ми пропонуємо, перше, встановити мораторій на збільшення податків на весь час воєнного стану та ще один рік після його закінчення. Також ми пропонуємо збирати військовий збір не у загальний котел державного бюджету, звідки його легко дерибанити, а в спеціальний фонд. Із цього фонду вже виділяти 40% на закупівлю озброєння для ЗСУ, 40% на виплату винагороди нашим захисникам і 20% на фінансування військових частин ЗСУ та інших формувань. Також ми пропонуємо залишити 64% податку на доходи фізичних осіб ПДФО в розпорядженні територіальних громад. Ми пропонуємо встановити справедливий прожитковий мінімум. Ми пропонуємо не скорочувати соціальні видатки. Крім цього, треба скоротити видатки на управління державної охорони та на Держспецзв'язку, а також передати видатки на національний телемарафон і на програму «Кешбек зроблено в Україні» якраз на закупівлю озброєння.